Галя, давай брезент, тут дощ пішов, будинок намокне. Ти що, дурачок чи що? Що намокне? Ходи, я тобі все розкажу про будинки з сіп-панелей. Друже, вся деревина, яка використовується в будинках Супер СІП, це О С Б Егер, тобто О С Б, яке ми привозимо з Європи, яке виготовлено згідно європейських стандартів. А, так ти не знаєш, що таке О С Б? Ну, давай я тоді розповім простими словами. О С Б – це орієнтована стружкова плита. Вона виготовляється шляхом склеювання дерев'яних щеп під високим тиском і температурою, і, і склеюється, відповідно, вологостійкою клеючою смолою. Тобто все абсолютно просто. Також варто зазначити про те, що абсолютно вся деревина додатково обробляється вологостійкими речовинами у нас на виробництві. Зокрема, ось цей стартовий брус, який ти бачиш, він проходить камерну сушку, що сприяє максимально швидкій вологовіддачі. Звичайно, компанія Супер СІП рекомендує відразу після монтажу будинку встановлювати вікна, робити фасад і, зокрема, також робити покрівлю. Ну, але якщо немає такої можливості, то нічого страшного, тому що будинок із сіп-панелей не боїться жодних зовнішніх факторів впливу. Понятно?